Вітаю, друзі! Слава Україні! Міцного козацького здоров'я всім добрим людям, які допомагають нам вистояти. Сьогодні я хочу з вами поговорити про одне дослідження. Дослідження дуже цікаве, це міжнародне дослідження, це не українці, це західні аналітики. Так от, це дослідження, воно цікаве в контексті війн. Війн і загибелі цивільних. І зараз я якраз таки не про терористів, які проводять терористичні акти. Верніше так, не тільки про терористів, які проводять терористичні акти серед цивільного населення, а в загальному. Я думаю, вам буде дуже цікаво ознайомитися і, звичайно, я проведу трішечки аналогію з Україною, але не в ключі поганих людей, а в ключі тих, які нібито аля хороші. Тому підписуйтесь на наш канал, тицяйте файники вподобайки, донатьте на ЗСУ, допомагайте нам, в описі до відео ви знайдете посилання на Монобанк та PayPal, а ми починаємо. Я натикнувся це в дописі Ігоря Левіна, який проводив певну аналітику, в тому числі, і також коментував цю історію. Тому я вам зараз, звичайно, з врахуванням перекладу буду щось розповідати. Окей? Значить так. Дослідження. Американський аналітичний інститут CSIS, спираючись на своє дослідження, випустив великий 200-сторінковий звіт про сучасне поле бою. Спираючись на російсько-українську війну та війну Ізраїлю проти Ірану та його численних проксі на Близькому Сході. Так от, цікава частина про нерегулярну війну, яка відрізняється від класичних методів бойових дій, а саме партизанські атаки, саботаж, диверсія, терор, захоплення заручників, інформаційні операції. Аналітики приходять до висновку, що нерегулярна війна сьогодні йде пліч-опліч з регулярною та конвенційною. І найголовніше, що основною жертвою такої війни стають саме цивільні. Так, ті цивільні, яких використовують як живий щит. Аналітики наводять приклад, ну, умовно кажучи, Хамас у Газі, і зазначають, що демократичні держави стають вкрай уразливими, оскільки живий щит призводить до неминучої загибелі, зокрема і цивільних. Ну і, друзі, ми ж бачимо сьогодні, як дуже багато людей протестують проти атак Ізраїлю і показують ці кадри, де розбомблені міста, тобто, звичайно, там гине не тільки Хамас, а в більшості гинуть цивільні. Але їдемо далі. Так от, для автократій взагалі це ніяка не проблема. Можна реально вбивати скільки завгодно людей, в тому числі цивільних, і ніхто тебе не судитиме, автократа, за те, що ти поганий. Бо і так зрозуміло, <laughs> що він поганий. Але від демократії якраз ідуть завищені очікування.
Розшифрую, чого саме бояться аналітики CSIS? Ну, наприклад, якщо росіяни займають якесь балтійське місто, але при цьому не евакуювали звідти населення. Ну, як, наприклад, вони не евакуювали нікого з Донецька з 2014 року. Хоча це прифронтове місто. Отже, загарбник займає місто, ми говоримо зараз про росіян, і нікого не евакуйовує. Умовно кажучи, десь там в країнах Балтії. Так от, росіяни так само, як і Донецьк, перетворять це все на живий щит, де побудували свій логістичний військовий хаб, і будь-який український удар по цих військових об'єктах Збройних сил Російської Федерації загрожує завдати шкоду і донечанам. Потім нам будуть по телевізору розповідати 8 лет бомбили Бомбас. Пам'ятаєте? Це все ж от елементи цього такого цинізму. Те саме буде з будь-яким містом Балтії. Якщо армія бачить перед собою місто, яке їй треба взяти, це не поліцейське формування. Армія просто зносить місто. І якщо ворог із нього не втік, як той же Ізраїль зніс Газу. Ми знаємо, що так відбувається. Так от, якщо росіяни, займаючи таке балтійське чи польське місто, умовно не проведуть евакуацію мирного населення, то фактично перетворюють це населення на живий щит. Так як це робить Хамас в Газі чи Росія в Донецьку. Отже, європейським демократіям доведеться вирішувати, відбивати це місто, що означає руйнування і загибель їхніх співгромадян, або залишати це місто російським. Відбивати, знищуючи Хамас, розуміючи, що це знищить цивільних, чи залишити це все територією нечіпаною, і нехай собі там Хамас процвітає. Відчуваєте, от аналогія, яка дуже, дуже цікаво сьогодні якраз таки виходить на арену. Так от, європейським демократіям доведеться вирішувати, чи відбивати, чи залишити росіянам це місто цілим. Це саме і є стратегія, а не ексцеси. Росіяни дивляться на Хамас і навчаються, як завжди, разом, регулярну війну з нерегулярною у межах своєї гібридної стратегії. Ви розумієте? Головна перевага Росії те, що вона не демократія, і тому ніхто не пред'являтиме їй, що вона використовує такі терористичні методи. Ну, пам'ятаєте, була історія, Путін не рукопожатний, і йому червоні доріжки не стелили. Але сьогодні його вивели на арену і стелять червоні доріжки. І це говорить про те, що Трамп зараз виводить на арену нерукопожатного, Сі Цзіньпін робить те саме, то скажіть, будь ласка, чим ці правителі між собою відрізняються?
Так от, а хто пред'являє Китаю за його придушення умовно уйгурів та інші подібні кейси? Попит зазвичай із демократій, але не з диктатур. Спрашують з того, хто відповідає, а той, хто посилає нахер, з нього ніхто нічого не спрашиває. А Путін чи Сі Цзіньпін, вони роблять те саме. Так от, Сісай зазначає, що успіхи Ізраїлю та України багато в чому ґрунтуються на високому рівні розвідки, на яку потрібно наголошувати від збору даних до диверсій та ліквідації, які мають велике значення для нейтралізації нерегулярних загроз. При цьому ціна нерегулярної війни може бути дуже високою, навіть за вашої переваги в розвідці. І тут я додам від себе, пише Ігаль Левін, навіть те, чого боїться та ж Європа. Вони розуміють, що росіяни ведуть не лицарську конвенційну війну, і ніхто не шкодуватиме чи евакуйовуватиме захоплені міста. Іран давно це розуміє і тому намагається діяти через проксі сили. Росія наздоганяє його, багато в чому надихаючи його стратегію, і ми бачимо, як вона застосовує в Європі і кібератаки, і диверсії, і інформаційні операції. Все це саме з метою стримування, залякування і тиску. Як я кажу, Путін торгує страхом в тому числі. Аналітики попереджають, що нерегулярні дії можуть призвести до прямого зіткнення між державами. Наприклад, різанина, вчинена Хамасом, у результаті призвела до того, що Ізраїль розбомбив Іран, який цей самий Хамас вигодовував і озброював, і плекав. Тобто не ізолювати тероризм та нерегулярну війну від найголовніших акторів, тих, хто смикає за ниточки. І тут я згадую хороших росіян, які кажуть, ні, це путінський режим. А Лапін каже, німці страждали і відповідали за Гітлера. Росіяни мають так само страждати і відповідати за Путіна. Це вкрай актуально по відношенню до Росії, яка завжди намагається з'їхати з теми і віддати, що вона тут нібито не до чого. Я зараз говорив про хороших русських, Ігор Левін написав трошки в другому ключі, але сама суть не міняється. І тепер, переходячи до головного мого висновку цієї, так би мовити, тематики. Задайте самі собі запитання. А чому не оголошувалась евакуація і попередження населення про вторгнення з боку команди Зеленського? Як я вам завернув сьогоднішній сюжет? Що якщо там є цивільні люди, то нам легше це захищати. Це не працює тупе те створіння по відношенню до Путіна, бо він буде знищувати місто не тільки з військовими, але й з цивільним населенням. Буде рівняти з землею за допомогою вогневого вала все те, так само, як він робив і на Донбасі, і в будь-якому місці, до якого підходила російська артилерія.
І Зеленський напередодні вторгнення саме так і зробив. Тому, коли мене питають, а що ж ти такі вічно такі претензії до Зеленського? Кажу, реально, я йому ніколи не пробачу розстріляні автомобілі на Житомирській трасі. Просто-напросто. Я йому ніколи не побачу дитячі іграшки в крові біля тих автомобілів. Тому така історія, друзі. Я хотів з вами поділитися цією новиною, цією інформацією, верніше. Це не новина, це просто дослідження CSIS, але дуже цікаве, дуже цікаве дослідження, воно дуже багато що пояснює. Негідники по відношенню до порядних людей ведуть себе як негідники. І вони будуть нищити все. А порядні люди, заграваючи в порядність з негідниками, завжди будуть приречені на більш тяжкі наслідки. Я не кажу, що ми, порядні люди, маємо стати негідниками, але російський народ воює проти України, а не лише путінський режим. Тому вони повинні страждати. Ми переможемо. Слава Україні!